Канал Тео Дора. Привіт! Привіт! Хто це? Хто це? А, це ти, сонечко. Це сонечко. Привіт, сонечко. І ти тут? Це сонечко. Давай привітаємось з сонечком. Привіт, привіт, сонечку. Як сонячно і тепло, тому що сонечко світить і гріє. Сонечко світить і гріє, тому на вулиці сонячно і тепло. Як яскраво світить сонечко, нічого не бачу. Ну, дуже яскраве сонечко. Потрібно вдягнути окуляри. Що це? Ти знаєш, що це? Це окуляри. Окуляри від сонечка. Окуляри одягаємо на очі. Ось так. Тепер я можу подивитися на сонечко. Що це? Що це? Це вітер. Це подув вітер. Вітер дує ось так. Давай подуємо, як вітер. Молодець! Давай ще раз. Розумничка. Давай пограємо. Це вітрячок. Коли дує вітер, вітрячок крутиться. Давай подуємо, як вітер, і вітрячок буде крутитися. Подуємо, як вітер. Ще. Дивись, вітрячок крутиться. Давай подуємо ще. Вітрячок крутиться. Розумничка.
Дивись, вітер надув, нагнав хмари. Це хмари. Це хмари. Привіт, хмари. Привіт, хмари. Хмари закрили сонечко. Тепер на вулиці похмуро. На вулиці похмуро, бо хмарки закрили сонечко. І сонечко за хмаркою. Дивись. Всі хмари білі, а одна хмара чорна. Одна хмара чорна. Хмара чорного кольору. Чорна хмара. Чорна хмара. Це значить, що буде дощ. Буде дощик. Дощик. Кап-кап. Буде капати дощик. Кап-кап. Давай покличемо дощик. Дощику. Дощику. Повторюй за мною. Давай зробимо маленький дощик. Бери долоньку і пальчик і плескаємо. Кап, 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 кап. А давай зробимо більший дощик. Два пальчики. Кап, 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 кап. Ще більший дощик. Кап, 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 кап. І тепер дуже сильний дощ плескаємо в долоні. Дощику! Розумничка! Дивись, кап-кап, падають краплі. Кап-кап, бо пішов дощик. Пішов дощик. Ура! Ой, як мокро! Який сильний дощик! Це злива. Злива. Ой-ой-ой, скоріше, скоріше беремо парасольку. Це парасолька. Це парасолька. Щоб не мокнути під дощем, під зливою, відкриваємо парасольку. Це парасолька.
Якщо дощик іде, не значить, якщо дощик іде, не значить, що хмаринка сумно плаче. Просто хочеться добрій хмарі, просто хочеться добрій хмарі, щоб ми швидше підростали. Хай капають крапля, я веселюся. Ні краплі, ні краплі дощу не боюся. Хай капають крапля, ми всі співаєм, ні краплі, ні краплі нас дощ не лякає. Як почуємо гуркіт грому, як почуємо гуркіт грому, біжимо мерщій із дому. Ми з дощем, як і сонцем, друзі, ми з дощем, як і сонцем, друзі, нумо бігать по калюжі. Хай капають крапля, я веселюся. Ні краплі, ні краплі дощу не боюся. Хай капають крапля, ми всі співаєм, ні краплі, ні краплі нас дощ не лякає. А коли дощик прольється, а коли дощик прольється, нам веселка посміхнеться. І по всьому по небу краю, і по всьому по небу краю діти весело співають. Хай капають крапля, я веселюся. Ні краплі, ні краплі дощу не боюся. Хай капають крапля, ми всі співаєм, ні краплі, ні краплі нас дощ не лякає. Хай капають крапля, я веселюся. Ні краплі, ні краплі дощу не боюся. Хай капають крапля, ми всі співаєм, ні краплі, ні краплі нас дощ не лякає. Дивись, яка краса! Що це? Що це? Це веселка. Це веселка. Пройшов дощик і з'явилася веселка. Яка гарна веселка! Веселка різнокольорова. Це кольори.
Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, блакитний, фіолетовий. Тепер ти знаєш, коли сонячно. Коли сонячно, роби ось так. Тепер ти знаєш, коли дощик. Коли дощик, плескай в долоні ось так. Тепер ти знаєш, коли вітер. Коли вітер, роби ось так. Давай пограємо. Коли я кажу сонячно, роби ось так. Коли я кажу дощик, роби ось так. Коли я кажу вітер, роби ось так. Спробуємо. Сонячно. Вітер. Дощик. Вітер. Сонячно. Дощик. А давай спробуємо швидше. Сонячно. Вітер. Дощик. Дощик. Вітер. Сонячно. Ще вітер. Ще дощик. Сонячно. Розумничка. Що це? Що це? Ти це чуєш? Це капітошка. Це капітошка. Давай покличемо капітошку.
Капітошка, капітошка, прилітай, прилітай. Разом з нами капітошка заспівай, заспівай.
А тепер заспіваємо разом.
Капітошка, капітошка, прилітай, прилітай. Разом з нами капітошка заспівай, заспівай.
Капітошка. Капітошка я малий, мені всі друзі Я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка я друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам із сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плеснуть трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.